Колихає ніжно теплий вітер квіти сон-трави коло вікна, і чомусь так хочеться радіти і співати: вже прийшла весна. Сон-трава, казала ще бабуся, символ спокою, кохання й чистоти. Я дивлюсь на неї і молюся, щоб усі були щасливі на землі. Сон-трава – це маленька трав'яниста рослина, ранньоквітуча квітка з роду лютиків. Це багаторічна рослина висотою до п'ятнадцяти сантиметрів. Квітки до шести сантиметрів у діаметрі з м'яким опушенням. Квіти мають вигляд дзвіночків. Цвіте із кінця березня до кінця квітня. Сон-трава буває синього, фіолетового, червоного або майже білого кольору. Розкривається до появи листя. Рослина морозостійка, витримує до мінус двадцяти трьох градусів морозу. У природі сон-трава росте на пагорбах, у світлих хвойних підлісках або на узліссях змішаних лісів. Це багаторічна рослина з потужним кореневищем, невисоким стеблом, розсіченим на кінцях листях і однією квіткою.